Всім привіт! Вітаю на каналі. Друзі, якщо чесно, то в мене сьогодні зовсім не було настрою знімати відео. Думала, що зроблю вихідний. Надивилася вчора відео, новості. Таке скрізь робиться горе і в Одесі, і тільки від одного відійшли, та й в інших містах, і в Сумах, і в Кривому Розі, ну, скрізь по всій Україні. Ой, так опускаються відразу руки і нічого не хочеться робити. Хоча розумію, що я нічого не можу змінити. Якби могла, то б вже давнім, давнім-давно я б закінчила би цю війну. Ой, отак. Ще й Рома щось трошки приболів. Вночі була температура, зараз уже немає. А ще й каже, що болить горлишко, я зараз заїду в аптеку. Погода в нас така сіра, похмура. Ну, все отак. <laughs> Зовсім ходила ніяка. А потім взяла себе в руки та думаю, ну, ото, що я буду ходити, така унивша, ніяка, це нічого доброго не приведе. Нікому воно не потрібно. Нам потрібно бути зараз сильними. Тож, трошки привела себе в порядок і зараз оце заїхала на заправку, чекаю, щось нема заправщика, десь він пропав. <laughs> Чекаємо всі. У мене щось запотіли вікна, втопив. <laughs> І цей. І заїду в магазин, там скуплюся, щоб приготувати їсти. Оце дівчата подарували мені на восьме березня примулу. Така була гарна, ну така квітуча. Листочки ці зелені, аж такі насичені. А зараз щось в'яне і не знаю, що з нею таке. Знизу листочки жовкнуть і полита. Начебто доглядаю, але щось їй не хватає. Та й квітки такі не дуже важнецькі. Ну, нічого, наче ще квітнуть. І листочок ось новенький пустила. Я <laughs> передивилася вже кучу відео про неї, думаю, може, чимось треба підживити. Ой, як начиталася, я вам скажу, всі ті, хто квітами займаються, вони ж тут їх нашпиговують різними добривами, щоб вони швиденько розквітли там до восьмого березня, а потім вони зачасту пропадають. Бо люди в домашніх умовах не сильно вміють за ними доглядати. Отак відцвіло та й викинули. А я хочу спробувати посадити в полісадничок, бо натрапила я на одну жінку, яка веде блог про квіти. І вона порекомендувала, щоб висадити на вулицю, і каже, що буде квітнути ціле, ціле літо. Ну, побачимо. Зараз спробую, потім поділюся з вами, як воно, що воно. А то ж не хочеться, щоб пропадало.
Де взяти місце тут? Я думаю, отак тут є якраз добре. <laughs> Який в мене інструмент, вилка. Мені удобно нею пересаджувати. Я собі рихлю у вазонах квіти. Хоча дивилася, скільки лопаток таких цікавих є. Треба накупити щось собі. А то я як не вилкою, або <laughs> взагалі руками. Зараз ми її висадимо. Зробимо место. Якраз, може, ще дощ піде, хоча вже все передають потепління. Сонечко має бути. Я думаю, достатньо. Тут коріння добре таке. Дивіться. А можливо, і дійсно вже вазончик замалий і в відкритому ґрунті буде нам набагато краще. Дивіться, яке тут уже коріння. Так. Ще сьогодні я працювала біля своєї розсади квітів. Отака вже в мене герань. Тут левовий зев, його потрібно розпікірувати, буду це робити вже з неділі, бо загущено сильно. Ось така в мене вже розсада. І герань також треба вже пересадити в окремі стаканчики. Куплю <laughs> і буду це робити. А також сьогодні ще підживлювала їх. Перший раз робила підкормку із кальцієвої селітри один грам на літр води. До речі, підсвітку я вже їм і не ставлю. Вже так ось у мене тут на веранді добре стоїть і не витягується. Зараз покажу вам ще петунію. Ось моя петунія, вже отакі листочки. Щось вирисовується, бо я <laughs> тоді, коли вам показувала, то зовсім була маленька. Ну, хоча є ось тут, бачите, такі ще маленькі, ну, тому що пізніше зійшли, але нічого, вони доганяють. Отак.
Мені вже потихеньку подобається цей процес. Перший <laughs> час я боялася, переживала, що з цього буде, але поки все нормально. Є, е, є такі моменти, де я щось робила неправильно, але тепер я вже впевненіша і <laughs> буду зважати. І на наступний раз буду по-другому вже робити. Ну, правда, що говорять, що кожен вчиться на своїх помилках. Раз зробиш, вторий раз зробиш, третій раз зробиш уже ідеально. Тому не треба боятися і робити. Якщо захочеш, усе вийде. Ой, ну, <laughs> ще впереді багато роботи. Побачимо, що у нас тут буде, які будуть квіти, які кольори. Начебто тут усе повинно бути різнокольорове, а що насам, <laughs> насправді буде, це не, не ясно. Отак. Квіти – це дуже круто, а ще круто, коли ти сам їх виростив і прожив з ними це життя від малесенької насінини до цих квітів. Ну, будемо бачити, що воно і як. І ви, звичайно, будете бачити. Головне, щоб все було добре в нас і спокійно.
Буду смажити налисники, купила домашнє молоко, тут у мене літр сімдесят п'ять, але я буду робити на літр. Також гриби взяла, бо будуть у мене налисники з грибами і з м'ясом. А потім буду їх запікати в духовці. Отак, ну і яблучок трошки взяла, фуджі мені подобаються, вони такі смачненькі, солодкі. Бо на цьому тижні всі смажуть налисники, млинці, хто як говорить. Той солодкі робить, ті роблять з червоною <laughs> рибою, ті з сиром, ну, з вишнею чула. Думаю, ну, і я зроблю. Раз так, будуть і в мене сьогодні. Смажила я вже налисники, отакі вони в мене получилися. Тоненькі, м'якенькі. Ромчик половину вже з'їв, бо так він проганяє свою ангіну. Каже, мама, я буду їсти, і вона в мене пропаде. Він мене не любить просто не з якою начинкою, отак, поки вони тепленькі, без нічого їсть. А для нас, дорослих, я приготувала начинку. Сьогодні буде вона у нас не солодка, а солена. Це тут грибочки в мене, курине філе, болгарський перець і цибулька. Все підсмажила, посолила, поперчила, додала ще два зубчики часнику. І все, начинка готова.
Зараз буду накручувати і ставити у духовку. Рецепт тіста я не знімала, бо в мене на каналі є не одне відео з налисниками, я завжди роблю по одному і тому ж самому рецепту. Ну, повторюся, можливо, є нові глядачі і їм цікаво. Значить, я беру десять куриних яєць, десять столових ложок борошна, таких повненьких, один літр молока, щіпку солі і одну столову ложку цукру. Можна додати, якщо солодкі, солодка буде начинка, якщо не солодка, можна не додати. І одну-дві столові ложки олії. Все, отакий рецепт тіста. Завжди получаються і смачні, м'які, особливо коли ще запікаєш, то взагалі тають у роті. Беремо налисник тією стороною, що трошечки підсмажилась всередину, щоб у нас наверху було гарненько. Будемо на начинку ставити. Значить, отак змащуємо майонезом трошки і ставимо нашу начинку. Дуже смачна і ситна начинка. А ще б сюди тертий сир. Я коли на свято, то ще ставлю сир твердий тертий. М-м, яка смакота виходить. І так тепер скручую. Ось такі виходять. На дно жаровні я нарізала масло, воно в мене морожене, то шматочками. Якщо не морожене, то можна змастити так, з усіх країв. Так, і тут так само. Супер страва, я ж кажу, як і на свято, як, так і на кожен день. Ще можна додати в цю начинку свіжу помідорку. Вона додає таку якусь кислинку. Робила по-різному. Ось так, гарненько укладуємо. А можна ще заливати цими вершками.
Зверху також нарізала шматочки масла і буду ставити зараз до духовки буквально на двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Пропеклися трішечки і смакуємо. Всім, друзі, дякую за перегляд і смачного!